Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі Alberta Kontakt. Мене звати Максим Боровський. Діаспора українців в Канаді дуже дбайливо ставиться до зберігання та поширення української культури, спадщини та традицій. Велика кількість організацій присвячують себе саме цим цілям, і Центр українського та канадського фольклору імені Петра і Дорис Кулів не є виключенням. Тож у сьогоднішній програмі ми покажемо вам інтерв'ю з різними членами фольклорного центру, а також розповімо про незвичайну і цікаву виставку українських футболок, яка відбулася в Українській арт-галереї. Приємного перегляду! Центр українського та канадського фольклору імені Петра і Дорис Кулів – це дослідницька організація, яка, базуючись на фондах та архівах, об'єднує українську та українсько-канадську спільноти в глобальному масштабі. Цьогорічна загальна зустріч проходила у приміщенні Альбертської ради українського мистецтва, де також проходила дуже незвичайна виставка, експонати якої є українські футболки. Тож пропонуємо вам подивитися цікаве інтерв'ю з організатором цієї виставки Ларисою Цимбалюк-Челадин, оскільки ці футболки – це не просто одяг, а символ протесту, який виходить з Північної Америки минулого століття.
As Ukrainians, we've always worn something like vyshytya or embroidery has been very popular, and it has had a life cycle of people wore it just as everyday clothes, then as fancy clothes for a wedding or some kind of special event. Then there came a period of time where people didn't want to wear their vyshytya. They wanted to assimilate and be part of North American lifestyle. Then a resurgence. So the vyshytya has gone on, but the T-shirts, they became a sort of a symbol of revolution just in North America in general, and really was adapted to being able to show off not just our roots geographically, like, did you come from Ukraine or what region of Ukraine, but also our ideology, either to be humorous in times of stress or to make a political statement, such as wearing a trezub, or Writing with Cyrillic type on a T-shirt definitely says that I speak a second language. And so we at the Folklore Center have started to collect some of those T-shirts. We probably have close to 200 different ones now. Some of the oldest ones go back to the early 1970s, and they really capture the folklore that many people have lived through to now. And then it's really interesting, we have a couple that were printed in 1991 when Ukraine became free. One of them behind me, it says Ще не вмерла Україна, and printed in Ukraine, which is really kind of special to find that after so many would say printed in Canada or the United States. So it tells the story of our people through a different medium.
Виставка українських футболок проходила в арт-галереї Альбертської ради української культури, де знаходиться неймовірно велика кількість різних екземплярів української культури.
Місія друзів Центру українського фольклору – підтримувати Центр українського фольклору, який базується у нас на кампусі університету Альберти. Це один з найбільших центрів за межами України, який займається дослідженням української культури, спадщини, фольклору, а переважно саме традиціями української діаспори в Канаді. І друзі, як організація, яка займається саме підтримкою і допомагає центру функціонувати через підтримку різних проєктів і також підтримку студентів, які зараз навчаються на рівні магістратури і також на рівні докторантури.
This evening, they are hosting us, I'm the president of the Friends of the Ukrainian Folklore Centre, for our annual general meeting. And the Friends of the Ukrainian Folklore Centre, as our Vice President Alexander mentioned, supports many of the artistic and academic activities at the Kule Folklore Centre, which is based at the University of Alberta, which is in Edmonton, Alberta as well. So this evening we're just having our annual general meeting.
At this wonderful facility. And in addition to the meeting, you will also see a very interesting collection of Ukrainian T-shirts that have been produced in Canada, some from Canada, some from Ukraine, which is part of the collection that we have at the Ukrainian Folklore Center. So my organization, or the organization that I represent, provides funding to support a number of the research activities that go on at the Kule Folklore Center at the University of Alberta.
Ці футболки, вони є частиною особливої музейної колекції при архіві, і їх збирали протягом тривалого часу, починаючи від початку 70-х років і навіть до сьогодні. Ця виставка і, власне, цей захід є важливий, тому що він показує походження українців, те, що вони не забули свою традицію і намагалися рефлексувати, намагалися своє враження сказати про події, які відбувалися в той чи інший час в Україні від незалежності до, власне, сучасного періоду, зокрема, святий Джавелін, який є рефлексією на події в Україні.
А на цьому у нас все. Дуже дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що вам було цікаво. Слідкуйте за нашим YouTube каналом, оскільки там ми публікуємо багато репортажів та програм. Будемо у контакті. До зустрічі наступного тижня. Слава Україні! Все буде Україна!